Доброго ранку. Ми сьогодні раненько. Так хочеться завітати сюди, але зараз не встигаю, тому вже, мабуть, мабуть, коротше, пізніше. Сьогодні дуже насичений день буде. Сподіваюсь, що сьогодні ми поїдемо і додому, якщо у нас все буде вийти, якщо все буде гарно. Поїхали! Навіть коли світла немає, не включено, тут також дуже гарно. Хочу тут вже кожного дня бути.
У мене все добре, я вже після наркозу. Світлана, ви перфект. В мене дві руки через те, що я пила, в мене так завжди, це непогано. Дві руки. Тут щось не заклеїли, але я думаю, ви можете це побачити.
Поки не стане добре. Будь ласка. Так, телефон уже лежить.
Впав, ну нічого.
Впав, та ні, не треба.
У мене все добре, добре, є під седацією. Все, я зараз трошки покимарю. Насправді я ці години чекала от дуже давно. Я дуже хочу виспатися через тривожність. Бачу, що дівчинка, яка була переді мною, вона вже встала, в неї вже все нормально. Поки
Забігли ми на роботу, але ненадовго. Санька там вже щось лагодить, роздає ЦУ. Ненадовго на роботу і додому. Ну що, збираємось додому. Я думала, що я сьогодні ще зможу там попрацювати, щось поробити, але, на жаль, ні, немає ні сил, ні бажання. Зараз хочемо щось... Ага. <laughs> Зараз хочемо щось... Мене ще штормить просто. Е, хочемо щось поїсти, купити, і я в машині буду їсти, і вже, думаю, ввечері я буду себе почувати набагато краще, але це, це не точно.
Зараз я тобі постелю на задньому сидінні з комфортом, в прохолоді, будеш їхати, спати. Ну, все, як ти завжди робиш, коли ми їздимо до Києва і з Києва.
Все. Ну і ще важливо, ми в пошуках контент-мейкера в нашу команду. Ми даємо вам все необхідне для роботи, навіть якщо у вас немає змоги цього купити. Найголовніше бажання було, щоб ви працювали. Телефон ми надаємо, всі додатки повністю ми купуємо, штативи, лінзи, все, що вам потрібно для роботи, ми дамо. В нас є студія, яка повністю облаштована. В нас є моделі, аби було бажання працювати.
Це повна зайнятість, це не часткова зайнятість і плюс це не онлайн. Бажано, ну не бажано, це якби наша вимога, щоб ви вели тільки нас. Нам потрібна дівчина, яка буде вести лише наші магазини, тому що це і запис на складі, це і живі сторіс, це і предметна, і е, людей потрібно буде фотографувати. Бажано, щоб у вас було, був досвід, але якщо його немає і у вас є бачення прекрасного, то в принципі наші дівчатка можуть нас навчити прямо під нас. Це було б також дуже класно. Не онлайн, потрібно. По-чесному, я також наревілася, ми приїхали вже додому, не все йде, як я хочу, і в мене завжди так у всьому якийсь складний шлях, це так постійно, жодна моя перемога не далася мені легко і ніколи мені не підфартило. Постійно щось мені потрібно, коротше, таке, щось таке важке робити, щоб у мене пішло все так, як я хочу. Санечка такий уважний, бачив, побачив, що я розплакалася і ні, не хочу ні з ким спілкуватися. Сказав, давай я тобі принесу їжу, поїси сама наверху, діток поцілувала і зараз поїм, бо погано себе почуваю, хочу лягти і просто спати. Плюс, бачите, нарвілася в мене і так набряк, а то ще більший. Ну, коротше, маємо, що маємо. Все, буду якраз зараз поїм і буду далі вам публікувати.